Оскільки більша частина України розташована в межах Східноєвропейської та Західноєвропейської платформ, рельєф території переважно рівнинний. Великим частинам фундаменту платформ, щитам і западинам на поверхні відповідають височини і низовини. На Українському щиті розміщені Придніпровська і Приазовська височини. Дніпровсько-Донецькій западині відповідає Придніпровська низовина, а Причорноморській западині – Причорноморська низовина. Український щит є однією з найдавніших геологічних структур світу. Його довжина становить понад тисячу кілометрів, ширина від ста до двохсот кілометрів. Найвищі ділянки щита відображені як Придніпровська та Приазовська височини. У багатьох місцях кристалічні породи щита – граніти, гнейси, кварцити та інші виходять на денну поверхню. Волино-Подільська плита розташована на захід від Українського щита. Це складна ділянка земної кори. Вона розчленована на окремі блоки розломами, через які відбувалися виливи базальтів. На південному заході плита переходить у Галицько-Волинську западину. Глибина залягання кристалічного фундаменту западини сягає сім тисяч метрів. Дніпровсько-Донецька западина лежить на північний схід від Українського щита. За рельєфом їй відповідає Придніпровська низовина. Западина заповнена відкладами осадових, потужність яких становить вісімнадцять-двадцять кілометрів. Причорноморська западина розташована в межах південного схилу Східноєвропейської платформи. Вона заповнена відкладами різних періодів. За рельєфом їй відповідає Причорноморська низовина. Західноєвропейська платформа розташована між Східноєвропейською платформою та Карпатами. Їй відповідають височина Розточчя та рівнина Малого Полісся. Скіфська платформа охоплює рівнинну частину Кримського півострова, північний шельф Чорного моря та більшу частину дна Азовського моря. Донецька складчата область розташована на південному сході України. За рельєфом їй відповідає Донецька височина.
Карпатська складчата область набула сучасного вигляду в альпійську епоху гороутворення. Вона розташована на заході України. У ній багатокілометрова товща осадових порід зім'ята у складки, які часто розірвані та зміщені. Вони насунуті у північному східному напрямку на прилеглий передкарпатський прогин. Прогин заповнений осадовими породами потужністю до чотирьох з половиною кілометрів. На південному заході до складчатої споруди області прилягає Закарпатська западина, що є частиною Середньодунайської западини. Вона складена товщами осадових і вулканічних порід, які утворилися внаслідок виливу магми. Карпатській складчатій області відповідає гірська система Карпат. Кримська складчата область також сформувалася в альпійську епоху гороутворення. Вона займає південь Кримського півострова. Західна та південна її частини занурені під дно Чорного моря. Споруда утворена осадовими та вулканічними породами. За рельєфом їй відповідають Кримські гори. Чорноморська западина, яка займає найбільш глибоководну частину Чорного моря, є залишком давнього прогину колишнього моря Тетіс. Земна кора під нею здебільшого океанічного типу.